Вітаю вас в студії програми «Крим.Реалії», проект про Крим для України. Вже більше місяця півострів живе під юрисдикцією Російської Федерації, але від цього проблем не менше. Навпаки, мешканці з кожним днем стикаються із новими викликами. Один з таких – фінансовий. У результаті конфлікту між банківськими установами Російської Федерації та України кримчани втратили доступ до своїх заощаджень, пенсій, стипендій, вкладів, депозитів і так далі. Чи вдасться вийти з цієї кризи з найменшими втратами? Чи зможуть кримчани повернути свої гроші і як це зробити? Сьогодні ми поговоримо із нашим гостем, експертом, адвокатом Ростиславом Кравцем, старшим партнером адвокатської компанії «Кравець та партнери». Доброго дня.
Доброго дня.
Ну і щоб, по суті, відкрити нашу дискусію, давайте переглянемо сюжет, який підготували наші кримські журналісти.
Біля головного офісу Приватбанку в Криму щоденний аншлаг. Тут збираються ті, хто хоче повернути свої гроші.
Они нас не знаю, за кого считают. Не за народ, а не знаю за кого. Разве можно так? Разве можно так обращаться с людьми?
Сімферопольська пенсіонерка Надія Григорівна протягом останніх років заощаджувала та збирала гроші для житла своїм дітям. Наразі літня жінка боїться, що взагалі залишиться без грошей.
Я уже старая, и я больше не заработаю, просто не заработаю, понимаете? Поэтому я хочу получить деньги.
Ситуація, в якій опинилися тисячі кримчан, пов'язана з тим, що Центральний банк Росії заборонив діяльність українських банків на території Криму. Серед таких один з найбільших в Україні – Приватбанк. Клієнтам цього банку та ще трьох – VAB, Київська Русь та Імексбанк – компенсувати вклади обіцяє Агенція зі страхування вкладів Російської Федерації. Для цього на території півострова навіть спеціальну організацію вигадали – Фонд захисту вкладників Криму. Але шанс отримати свої гроші мають лише ті, чиї банківські рахунки не перевищують максимальної суми компенсації – це 700 тисяч російських рублів або 200 тисяч гривень. Для цього їм потрібно буде здати документи і чекати відповіді від фонду протягом 10 днів. Якщо процедура затягнеться, фонд має місяць на те, щоб підтвердити або відмовити у виплатах. Що ж робити тим, хто зберігав у банках значно вищі суми, ніж ті, які Російська Федерація готова компенсувати, достеменно невідомо.
Мы вкладчики, у которых сумма превышает 700 тысяч. Чтобы кто-то вышел к нам и красиво объяснил, какие наши действия, что нам делать. Сидеть, идти в суд.
В агенції зі страхування вкладів Російської Федерації радять таким вкладникам таки отримувати можливу компенсацію, а залишок суми вимагати вже від українських банків. В такому випадку людина може звернутися до суду самостійно або доручити це фонду. Про те, скільки це займе часу і чи буде результат справи позитивним для вкладника, тут відповісти не можуть.
Если у вкладчика остаток денежных средств превышает сумму компенсационной выплаты в 700 тысяч рублей, То там же, на этом втором этапе, он вправе нам дать доверенность на представление его интересов по взысканию всей оставшейся суммы задолженности.
Але нинішній російській владі, яка ще напередодні референдуму обіцяла та гарантувала збереження виплат всіх банківських заощаджень, багато кримчан вже не вірять.
Вы видите, что творится? Где сохранность? Что они не знали, что это все будет? Все они прекрасно знали. Извините выражение, я скажу по-русски. Нас просто кинули, и все. Ради чего мы в Россию вошли? Ради того, чтобы нищим стать?
От люди кажуть, що їх кинули, що їм робити? Отже, вкладники чотирьох основних банків, серед яких Приватбанк, а це більше 800 тисяч клієнтів в Криму, а це більше 40% населення Криму, постраждали, їх рахунки заморожені. Що таким людям робити?
Ну, на жаль, в будь-якому випадку хочу в першу чергу звернути увагу, що Крим – це територія України. Ніякі оці заклики ми ввійшли там, те, що сказала ця жіночка, що для чого ми входили, для чого ми зраджували свою батьківщину, і нам за це гроші наші заберуть. В будь-якому випадку хочу звернути увагу, що Крим є територією України. Всі ці договори, які були укладені на той час, вони всі є чинними. Любий український суд на території материкової України, який працює, ми не говоримо про суди, що знаходяться на території Криму, тому що взагалі невідомо, на яких правових підставах те, що говорить Росія, ну, жодна цивілізована країна в світі не визнає ці рішення суду. Якщо говорити так, то всі ці вкладники мають свої права і можуть їх захистити на території материкової України.
Тобто єдиний шлях – це суд.
Да, в будь-якому випадку, те, що зазначив і голова фонду російського цього там гарантування цих вкладів, вони можуть спокійно звернутися до суду за місцем розташування цієї фінансової установи, ну як це передбачено чинним законодавством, і отримати відповідне рішення. Звичайно, можуть бути певні складнощі з виконанням цього рішення, однак таке рішення і своє право вони можуть підтвердити саме цим рішенням суду. І суди українські, я хочу на це зауважити, у них немає підстав відмовляти кримським вкладникам в поверненні цих вкладів.
Але ж фактично це стосується не всіх вкладників, не всіх банків українських, да, філій, яких працювали на території Криму.
Питання тут в іншому. Те, що от говорить, там певним банкам заборонили, певним не заборонили, це я взагалі не розумію, звідси воно взялося, це кому там заборонили, кому не заборонили, звідси взявся цей список. Фактично інші банки, от я буквально нещодавно був на певній там конференції банківській, і постійно мені дзвонять з Криму, я спілкуюся з цими особами. Відразу до того, як подавати позови до суду, я знаю просто більшість керівництва банку, я звертаюся до них.
Більшість банків спокійно в тому ж Херсоні можна приїхати і отримати свої вклади. Я не хочу просто називати ці назви, але більшість банків, які були і вкладники є кримчанами, не питання. Звичайно, банки не можуть на території Криму видати їм ці кошти. Однак може приїхати в той же Херсон, Миколаїв там, чи Одесу, написати заяву і отримати свій вклад.
А якщо немає у людини такої можливості, така ж бабуся, наприклад, якої просто грошей немає, щоб доїхати до Херсона або здоров'я.
Ніяких питань нема. Може. Ну, це, я взагалі вважаю, це вже трошки так перевищення. Ну, я думаю, вона знайде там 300-400 гривень, позичити у своїх сусідів, щоб з'їздити, купити квиток і з'їздити в Одесу і отримати свій вклад.
Давайте
Подзвонити на гарячу лінію банку, домовитися, щоб їй там підготували цю виплату.
подивимося зараз коментар заступника Центробанка Російської Федерації, який, по суті, пояснює нам, чому вони вирішили компенсувати вклади кримчанам.
Мы приняли это решение в связи с тем, что в Банк России поступают и поступали жалобы на то, что данные банки не выплачивают вклады гражданам, а также не проводят операции по счетам юридических лиц. Я напомню, что мы дали возможность всем банкам до четверга на прошлой неделе направить нам заявление о продолжении деятельности. От данных банков соответствующие заявления не поступали, поэтому, как мы считаем, вкладчики не должны больше ничего ждать, и агентство по страхованию вкладов имеет возможность приступить к началу выплат.
От дивіться, дедлайн 23 квітня. Тобто виходить так, що ці чотири банки просто надали заяву до російської, начебто, сторони.
І я вважаю, що жодний банк не надав. Він так і не озвучив, які банки дали. Це просто питання, в першу чергу, мені здається, пов'язане саме з цими скаргами, які ті ж клієнти цих банків направляли в Центробанк Росії, що банк не виконує взяті на себе зобов'язання. І перші чотири банки, на які були оці скарги, вони і попали. Звичайно, там є Приватбанк, який найбільший на території Криму.
І, до речі, власник якого є головою Дніпропетровської державної обласної адміністрації Коломойський.
Звичайно.
Чи тут є політична складова, як ви гадаєте?
Ну, відношення Коломойського і Володимира Володимировича Путіна всім відомі. Один одного назвав шизофреніком, інший забрав в нього Московський банк. Ну, це відкрита інформація, оце Мосприват.
А в результаті страждають вкладники.
А в результаті клієнт, не то, що не тільки вкладники, це клієнти банків. Фактично, це, я вважаю, такі, знаєте, місцеві такі розборки між олігархами. От один олігарх, інший олігарх, один іншого обізвав, відібрав там ці пасочки, інший обідався і вирішив насолити.
Угу.
Вирішив насолити, а цей говорить, раз ви не даєте мої активи, я не буду віддавати вклади, ви самі розбирайтесь з тою купою вкладників, майте цю головну біль.
В будь-якому випадку, я ще раз наголошую, всі вкладники будь-якого українського банку мають право на території України звернутися до цих відділень. І більшість банків, от наскільки мені відомо, реально більшість банків без будь-яких проблем повертають ці вклади. Ті банки, які були перелічені, ну, окрім Приватбанку, наскільки я розумію, мають певні проблеми і на території України, не дивлячись на те, чи в Криму вони знаходяться, чи вони знаходяться там в Черкасах, чи в Чернігові, чи в будь-якому іншому обласному центрі. Вони також там затримують повернення цих вкладів.
Ну, дивіться, ви кажете, що вони можуть отримати свої гроші, да? Кримчани, наприклад. А от ми знімали пікет невеличкий, який днями пройшов в Києві, вкладників АІБ банку, які кажуть, що вони нічого повернути не можуть. Вони прийшли під стіни Національного банку України. Давайте подивимося, що вони нам кажуть.
Такая позиция банка, она полностью неправильна. Как минимум, они должны были информировать нас, как минимум, они должны были вступать с нами в диалог. То есть диалога мы такого не видим. Мы все понимаем, что есть какие-то трудности, проблемы, но это какая-то должна быть улица с двухсторонним общением, а не так, что мы приходим, дверь закрыта, новостей нет.
У меня заблокировано примерно 98% всех своих денег в этом банке. То есть почти все мои деньги находятся в этом банке, и фактически ситуация очень тяжелая. В данный момент банк нарушает наши права и ведет себя неадекватно. Я понимаю то, что в банковской системе сейчас сложная ситуация. Я понимаю ситуацию в стране, но в то же время надо уважать своих вкладчиков.
Нам удалось сегодня попасть на переговоры с головой правления банка, который озвучил нам ту самую специальную программу, по которой будут обслуживаться крымчане. Нужно приехать со всеми имеющимися документами, подтверждающими вашу личность, идентификационными кодами, оригиналами договоров банка, подъехать в эти отделения, где будет оформлена, точнее, будет произведена процедура переоформления из отделения в отделение. Мы находимся в особых таких условиях, для нас эта процедура для крымчан будет ускорена.
Фактично їх жбурляють з кабінету до кабінету. Тобто фактично вони не можуть отримати свої гроші. Що їм робити?
Звернутися в першу чергу відповідно до умов договору, написати заяву, яку зареєструвати, щоб було підтвердження, що звернувся за поверненням вкладу, і звертатись до суду у разі невиконання цієї заяви. Те, що там переводити з іншого відділення до іншого відділення, це все відмови, і цивільним кодексом це не передбачено. Тобто є умови договору, банк повинен його виконати. Якщо не виконує, відповідно суд буде стягувати відсотки і сам вклад. До того ж, хочу звернути увагу, що рішеннями от в минулому році, це вийшло практично 5 років на це, однак Верховний суд Прийняв два таких дуже значних для цієї ситуації рішення, якими встановлено, що відсотки по вкладам нараховуються виключно до моменту вільного розпорядження вкладом. Це звертає увагу на те, що деякі банки, махлюючи, відверто говорю, перераховують ці вклади там, на поточний рахунок чи на картковий рахунок вкладника.
Наприклад, такі банки.
Ну, самі рішення стосувались банку «Надра».
Угу. А яка роль в цій кризі взагалі Національного банку України?
Так от, він самоусунувся. Самоусунувся від цієї проблеми, тому що фактично, якщо дійсно є банк проблемним, то його потрібно ліквідувати, а не давати оці мільярди коштів, те, що ми бачимо. Краще дати мільярди клієнтам банку і вкладникам, вирішити максимально проблему, чим давати ці кошти фінансовій установі, яка вже прогоріла. Може, краще було б просто за рахунок фонду, за рахунок оцих коштів, що надані банкам, за рахунок коштів акціонерів, коштів керівництва банку, коштів власників цього банку компенсувати це. То я б радив би, якщо саме так про це йде мова, то, звичайно, отримуйте ці 20 тисяч доларів, а на залишок суми звертайтесь до суду в Україні. Якщо говорити про міжнародний досвід, то є, наприклад, аналогічна ситуація з Кіпром і Турцією, коли вже 30 років цій ситуації.
Угу.
Тому саме власність, в даному випадку кримчан, і власність будь-якої особи, яка має свою там нерухомість чи будь-яку там власність на території Криму, вона захищена. В подальшому ці всі вимоги можуть бути виставлені до сторони окупанта, а саме до Російської Федерації.
Угу. Тобто єдиний шлях, який ви бачите сьогодні, це звернення до суду або повернути свої кошти.
Да, можна, звичайно, написати скаргу до Національного банку, однак, як ми бачимо, це ніяким чином не діє і не поліпшує ситуацію. Можна і прийти там під банком постояти, там, однак це також не вирішить ситуацію. Для того, щоб ефективно це вирішити, я вважаю, що потрібно звернутися з письмовою заявою і потім на наступний день звернутися вже з позовною заявою до суду про стягнення цих коштів, тому що в інакшому випадку можна так роками ходити і просити, щоб виконали свої зобов'язання.
Такою була думка нашого експерта, адвоката Ростислава Кравця, старшого партнера компанії «Кравець та партнери». Ну а ми з вами зустрінемося в наступній програмі «Крим.Реалії» про Крим, такий, який він є. До зустрічі!